Перейдемо до обчислення. <clears throat> Отже, перше, що потрібно буде, це знайти середній час руху нашого героя. Ну і потім прискорення. Перейшовши на дошку, я записала час перший, другий, третій руху нашого тіла умовного, так, шлях, який подолало тіло, ну і відповідно основну формулу для знаходження прискорення. Отже, щоб знайти те середнє, нам потрібно буде додати всі а, наші значення часу, так, і поділити на кількість наших відрізків часових. В даному випадку це три. За бажанням дослід можете повторювати хоч і три, і чотири рази, і так далі. Отже, скористаємось калькулятором. Калькулятором. двадцять чотири сотих, додаємо дві цілих тридцять п'ять сотих і додаємо дві цілих тридцять сотих або три десятих. Отримане значення ділимо на три і отримаємо рівно три. Отже, середній час, за який рухалось наше тіло, це три секунди. А далі знайдемо наше прискорення для середнього значення часу. Відповідно, два множиться на S, тобто наша довжина одинадцять цілих п'ять десятих, так, не туди, на цілих п'ять десятих, да? І ділиться на час, позначений в квадраті, три в квадраті. Отже, відповідно, це буде <clears throat> одинадцять цілих п'ять десятих помноживши на два, отримаємо значення двадцять три, ну і три у квадраті, три помножили на три буде дев'ять, тобто ділимо на дев'ять. Отримаємо дві цілих, скоротивши шість десятих. Тобто значення дробу давайте приберу відразу. Отже, дві цілих шість десятих. Запам'ятовуємо. Прискорення за значенням середнього часу дві цілих шість десятих, а значення самого середнього часу це три. Повернемось до нашої таблички. Отже, середній час це три, прискорення дві цілих шість десятих.
Перейдемо до обчислення значень відносної і абсолютної похибки. Це пункт три в опрацюванні результатів експерименту. Так, ось він. Отже, почнемо із значення абсолютної похибки. Отже, дельта Т. Спочатку шукаємо дельта Т. Для цього потрібно буде в чисельнику знайти модулі різниці від е, часу кожного експерименту і середнього значення. Так, отже, дельта Т дорівнює. Давайте відразу запишу формулу Т один мінус Т, так, Т два мінус Т середнє, Т три мінус Т. Якщо у вас у дослідах, звертаю вашу увагу, тобто ви не три, а там чотири, п'ять разів знаходили час, відповідно, у вас тут з'явиться Т чотири мінус Т середнє і так далі. Так. Ми ці значення додаємо. Отже, Т один дві цілих двадцять чотири сотих відняти три. Рахуємо. дві цілих двадцять чотири сотих, віднімавши три, вийде мінус нуль цілих сімдесят шість сотих. Але, повторююсь, у нас оці значення, в, тобто їхні модулі ми шукаємо. Відповідно, пишемо нуль цілих сімдесят шість сотих. Додати. Далі Т два дві цілих тридцять п'ять сотих віднімаємо три. дві цілих тридцять п'ять сотих віднімаємо три, буде значення цього модуля нуль цілих шістдесят п'ять сотих. Так? Ну і е, третє значення дві цілих три десятих віднімаємо три, отримаємо нуль цілих сімдесят п'ять, скільки? сім сотих. Так, і ділимо на три. Знаходимо суму. Отже, нуль цілих сім десятих додати нуль цілих шістдесят п'ять сотих і нуль цілих сімдесят шість сотих. Отриману суму ділимо на три, дорівнює, звертаємо увагу, нуль цілих сім десятих. Я скорочую. нуль цілих сім десятих. Отже, дельта Т знайдено нуль цілих сім десятих.
Далі знаходимо епсилон від t, так звану відносну абсолютну похибку. Для цього потрібно поділити дельта Т середнє, тобто те значення, що ми не знайшли, на Т <clears throat> середнє, значення просто середнього часу. Отже, епсилон від Т дорівнює дельта Т середнє, по суті, ось це оце значення, так? Ділимо на середнє значення часу. Отже, нуль цілих сім десятих ділимо на середнє значення часу три. Користуємось калькулятором. Отже, нуль цілих сім десятих ділимо на три, виходить нуль цілих двадцять три сотих, дорівнює нуль цілих двадцять три сотих. Повернемось до таблички. <clears throat> Звертаємо увагу, що тут сказано відносна похибка дана в відсотках. Для того, щоб записати відсоткове значення, відповідно, ми множимо наше значення нуль цілих двадцять три сотих на сто відсотків. Так? А відповідно отримаємо двадцять три відсотки. Тобто в даній лабораторній роботі ось тут ми запишемо двадцять три відсотки. Знайдемо абсолютну похибку. Ну, відповідно, наш модуль переміщення. Для цього звертаємо увагу, дельта С приводу, нам не зрозуміло, що це. Похибка приладу дорівнює половині ціни поділки шкали цього приладу. Тобто для нашої рулетки, яку ми користувалися в е, даній лабораторній роботі, це п'ять сотих міліметра, тому що одна поділка приладу – це один міліметр. Тобто наше епсилон від S, по суті, епсилон від S нуль цілих нуль п'ять ділимо на нашу відстань, так? Користуємось, знову ж таки, калькулятором. Отже, п'ять сотих ділимо на одинадцять цілих п'ять десятих дорівнює, звертаємо увагу, використовуючи обчислення, запишемо тільки три знаки після коми. Це нуль цілих чотири тисячних метра.
Далі йдемо. Знайдемо модуль а, прискорення. Модуль прискорення епсилон від А, по суті, це сума епсилон від S плюс подвойний добуток епсилон від T. Так, отже, епсилон від S в нас знайдено, і знайдемо подвойний добуток епсилон від T. Ось наш подвойний добуток епсилон від T. Так, ось так. Ну, тобто, зараз. Дорівнює, скористуємось калькулятором. два множимо на нуль цілих двадцять три сотих, отримуємо нуль цілих сорок шість сотих. Так? Ну і відповідно епсилон від S у нас є чотири тисячних. Тобто ми додаємо чотири тисячних і нуль цілих сорок шість сотих додати. Отримаємо нуль цілих чотириста шістдесят чотири тисячних. І, по суті, це ми знайшли наше епсилон від А. Так? Так. Ну і а, дельта А, тобто абсолютно наша похибка, дорівнює добутку епсилон від А на значення середнього прискорення. Ось наше середнє прискорення дві цілих шість десятих. Тобто, <clears throat> зараз я допишу епсилон від А, отак. Ще раз, дельта А, наша основна похибка, дорівнює епсилон від А помножено на А середнє. Запишемо епсилон на А помножено на А середнє. Тобто наша основна Похибка для прискорення – це оце число епсилон від А нуль цілих чотириста шістдесят чотири тисячних множення множиться на середнє значення прискорення. Ось ми його знайшли в самому початку обчислень. дві цілих шість десятих. дві цілих шість десятих. Використовуємо калькулятор. Множимо на дві цілих шість десятих. Дорівнює одна ціла. Зараз давайте запишемо лише один знак після коми, дві десятих. одна ціла дві десятих. Повернемось до нашої таблички. Отже, тут у нас одна ціла дві десятих. Ну і відповідно звертаємо увагу. Результати вимірювання прискорення записуємо у вигляді як середнє значення прискорення, ось А середнє. Звертаємо увагу на знак плюс-мінус дельта А. Що значить плюс-мінус? Так само, як і е, на упаковках деяких харчових продуктах дуже часто пишуть там маса, там умовно, скажімо, п'ять плюс-мінус там дві сотих грама. Тобто наш результат вимірювання, враховуючи похибку, може, <clears throat> може коливатися якраз на оце значення дельта А. В результаті <clears throat> у відповіді ви повинні записати А середнє, ось воно, тобто дві цілих шість десятих, так? Тоді знак плюс-мінус, давайте я його скопіюю, і дельта А, ось одна ціла дві десятих. Ну, а надалі, після того, як ви заповните таблицю, ви повинні дати в лабораторній роботі письмово аналіз експерименту та його результатів. Звертаємо увагу на причини похибки і вимірювання якої величини дає найбільшу похибку. Це основні такі відповіді, на які будуть звертатися увагу при нарахуванні вам балів, ну, тобто виставлянні оцінки. Наголошую, що одна ціла дві десятих як поняття абсолютної похибки дуже велике. <clears throat> Завчасно даю відповідь. Це пов'язано з тим, що при вимірюванні часу руху, я ось тут, згадуйте, змінювала героя. Тобто спочатку був хлопчик, потім став кіт, от, а відповідно і а, Маса ж тіла була різна, відповідно, і час руху теж кардинально змінився, що і в принципі повпливало на загальний середній час. Тобто на вимірювання часу може впливати те, що ми змінюємо героя в симуляції, чого робити не можна, я наголошую, якщо ви спочатку обрали там дівчинку чи хлопця, то ви працюєте і обчислюєте ваші там похибки, прискорення тільки з одним єдиним тілом. Далі, на похибку може повпливати, по суті, ваш секундомір, який невчасно вимкнувся, або ви неуважно виміряли, наприклад, рулеткою відстань, що також впливає на результати обчислення. Тому раджу вам завчасно <clears throat> спробувати спочатку покористуватися рулеткою, секундоміром та й будь-якими іншими кнопками симуляції перед безпосередньо виконанням пунктів лабораторної роботи. Ну і е, звертаємо увагу на е, пункт два «Розв'яжіть задачі». Для тих, хто бажає отримати десять і вище балів за лабораторну роботу, розв'язування задач під ну, самим аналізом експерименту обов'язково.